Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні роздивимось дуже простий приклад, який відбувається в Верховній Раді України кожну п'ятницю. Кожну п'ятницю в Верховній Раді України депутат, який хоче направити своє звернення до Президента України, він має вийти на трибуну Верховної Ради України і зачитати це звернення до депутат, до народних депутатів України, щоб вони підтримали це звернення. Після того, як вони це звернення підтримують, а підтримка має бути в кількості двісті двадцять шість голосів, то відповідно це звернення має бути проголосовано за його направлення. І відповідно також народні депутати України мають проголосувати за направлення вже цього звернення. І ви спитаєте, а чи можливо таке взагалі розуміння, якщо звернення підтримано, підтримано, треба голосувати ще за його направлення? Відбувається, що в Україні все можливо. І так відбувається кожну п'ятницю вже двадцять п'ять років в Україні. Ось такий процес, який надає дуже багато часу у вигляді витрачання його, у вигляді того, що кожен депутат, наприклад, двадцять або тридцять чоловік, які звертаються до президента України, вони мають вийти, прочитати, обговорити, депутати мають проголосувати, а потім ще вони мають проголосувати за направлення. І цей процес відбувається не перший рік. І що треба робити з цим? А треба змінювати цю систему. А саме для того, щоб депутат народний вийшов перед тим, як він вийшов до трибуни, він має своє звернення, за своє звернення має набрати сто п'ятдесят голосів від своїх колег для розуміння, чи буде підтримка або не буде. Якщо не буде сто п'ятдесят голосів, то навіщо виходити витрачати свій час і час своїх колег? Якщо буде, тоді буде можливість розуміння, що його звернення підтримують. А якщо він вийде, наприклад, зверненням і не набере двісті двадцять шість голосів, він промайнув свій час, він використав час своїх колег, при тому, що він розповідав про те, що він звертається до президента України, а в результаті його не підтримали. Навіщо такий процес потрібен в Україні? Треба спрощувати. Треба аналізувати ситуацію. Якщо ти народний депутат України, прийміть на законодавчому рівні, що перед тим, як виходити до трибуни Верховної Ради з зверненням до президента, треба народному депутату України зібрати як мінімум сто п'ятдесят голосів щодо підтримки цього звернення, для того, щоб депутат розумів, Чи підтримують його звернення колеги, чи не підтримують. Якщо підтримують, тоді він виходить і вже потім розповідає про звернення, про ту проблематику, що треба змінити або що треба надати для вирішення відповідних питань. Тоді буде розуміння, що його звернення підтримують і, відповідно, це звернення вже піде на розгляд до президента України. А так, як зараз вони роблять, що вони виходять, за, за його звернення голосують, двісті двадцять шість мають проголосувати як мінімум, потім це звернення мають проголосувати за направлення, також ще голосують. Уявіть, скільки це часу витрачається впусту, як для депутата, який виступає з трибуни, так і для тих людей, для тих депутатів, які це чують, які це голосують, і не один раз це голосують. Треба спрощувати систему. Це той приклад, шановні глядачі, шановні виборці, що в Україні немає змін. І саме в найпростішому питанні – звернення до президента України. Так само відбувається і на місцевому рівні, в місцевих радах. Щодо звернень. Треба цю систему змінювати на законодавчому рівні. І відповідно ми казали про народних депутатів України, а вони є законодавцями. Ось, якщо б вони це почули і зрозуміли, і відповідно запровадили такий механізм, перед тим, як виходити зі зверненням до президента України, їм треба зібрати як мінімум сто п'ятдесят голосів в підтримку їхнього звернення. Для того, щоб була система на такому простому прикладі зрозуміла, відповідно, був час витрачений по уму, по розуму для відповідних питань, які направлені вже в цьому зверненні, які вони хочуть донести до президента України. Тому, шановні глядачі, ось такі наші думки нашої команди для того, щоб кожна ситуація була проаналізована і, відповідно, запропоновані ті дії, ті механізми, які покращать ті механізми, які діють на сьогоднішній час. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте наше відео і ставайте нашими новими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.